Всім привіт! В попередніх серіях ми з вами пройшли нелегкий, але цікавий шлях від покупки найдешевшої збірки LiFePo4 до її повної переробки та успішної інтеграції в сонячну станцію. З'ясували, що економія може бути ризикованою, але з правильним підходом цілком виправданою. Перша батарея працює як годиться, і результат мене більш ніж влаштовує. Але головна мета будь-якої сонячної станції – це не просто виробляти енергію, а й ефективно її накопичувати. Чим більше у нас запас енергії, тим менше ми залежимо від мережі, тим більше можемо споживати власної безкоштовної енергії, особливо в похмурі дні або ввечері. Тому я вирішив не зупинятися і замовив ще дві аналогічні збірки. Сьогодні ми з вами не просто зберемо ще дві батареї, а фактично збільшимо ємність сонячної системи, накопичуючи більше електроенергії, що зробить сонячну станцію значно ефективнішою. Подивимось, чи будуть вони такі ж, як перша, і які сюрпризи чекають на нас всередині. Тож, поїхали. Відкриваємо першу, і ми бачимо відразу, є у нас щось додаткове якесь. Давайте подивимося відразу, що там. А, можна розклеїти так. Мені дуже цікаво, що тут може бути, бо в першій посилці такого не було. В першій тій, що попередня. І ми тут бачимо плату, яка повинна була купуватись за додаткові кошти. Я цю плату, до речі, використовувати все одно не буду, тому кому потрібні от такі от плати і, можливо, хтось купував, а не прийшло, можете звертатись, я вам її віддам по собівартості, за скільки її продає NKON. Тому посилання буде знизу під відео, де можна купити таку плату у мене. Давайте продовжимо. Так, і тут теж є. Тут ми теж бачимо те саме. Скоріш за все, там буде така сама плата. Так, є дві плати. Давайте продовжимо далі і подивимось, чи є всередині модулі, про які було дуже багато дискусій в коментарях під першим відео, де я говорив, що модуля немає, і писав на NKON. Дивіться перше відео, кому цікаво. Ми подивимося, що зробив NKON висновки, і проаналізуємо ці дві збірки, подивимося, чи буде в них всередині модуль пожежогасіння. Бо у першому, нагадаю, його не було, і про це я детально розповідав і звертався до NKON стосовно цього факту. Тож давайте продовжимо. Зараз я спробую достати збірки. Вони дуже тяжкі, самому це робити дуже складно, але я це спробую зробити. Запаковано в заводське пакування, все дуже надійно, якісно, тобто тут питань жодних немає.
Першу збірочку ми помістили на робочий стіл. Будемо розбирати, але перед тим, як розбирати і дивитися, чи є там всередині модулі, ми спочатку давайте достанемо ще одну збірку. Так, дві збірки я достав. Ось так виглядає пакування. Зараз я його приберу, щоб воно не заважало мені. І ми продовжимо працювати вже безпосередньо з самими збірками. Перша збірка виглядає, видно, що вона беушна, друга в хорошому стані, набагато гарніше виглядає. На першій є певні якісь забруднення, ну це не важливо. Нам головне, що всередині, і будемо пробувати займатися далі цим. Давайте я вам покажу, який воно має все вигляд. Ось такий вигляд. На другій збірці є позначки. Тут якась позначка у нас 23. Тут також 38,4. Не знаю, що це означає. Наші плати дві. Так, всередині все начебто гарно. Будемо зараз відкручувати і дивитися, що у нас всередині. Ну що, готові? Відкриваємо першу. Давайте. І що ми маємо? Відсутність першого. В першому елементі також немає модуля пожежогасіння. Тому є написи, не знаю. Будемо перевіряти, що вони, звідки вони. До речі, ось цей залишок — це з модуля пожежогасіння. Все-таки його звідси вилучали. Бачите, є залишки. Ну, таке. Він нам не критично, ми на це до цього вже були готові, тому давайте продовжимо і розберемо другу збірочку. Подивимось, можливо, там буде все ж таки модуль. Я, правда, дуже сильно сумніваюся в цьому, але стан цієї збірки візуально кращий, ніж попередньої, але це лише візуально.
Так, ну що, давайте спробуємо ще одна у нас шанс отримати все ж таки хоча б один модуль. І він є у нас в цій останній збірці, яка в мене є. Тож, давайте відкриваємо. Дійсно, перше відкривання. І подивимось, чи він тут є. І він тут є, як ви бачите. <laughs> Дійсно є, дивіться. Тобто, я не знаю, з чим це зв'язано, але в цій моделі він є. Дійсно є. Ось так виглядає. Ось така модель, кому, можливо, треба. Можете дивитись, ось так він називається. І як ви бачили, я відкрив, і він тут у нас дійсно був. Хоча він виглядає, мабуть, трішки не так, як я бачив раніше. Ну, таке. Дивіться, це приємно, що він хоча б в одній з трьох. Отже, робимо висновок, що в кожній третій теоретично може бути дійсно модуль пожежогасіння в цих найдешевших акумуляторах. Нагадаю, це акумулятор, який йде бракований. Точніше, в ньому теоретично має бути не робоча, лише одна комірка. Тут я написи дійсно бачу, що в нас пише знову 15-та комірка не робоча. Скоріш за все, як уже в попередньому відео ми аналізували, це зв'язано або з недоліком, недопрацюванням БМС-плати, яка якимось чином некоректно або заряджає, або слідкує за цією коміркою, і вона виходить з ладу. Мабуть, це якась проблема загальна для цих акумуляторів. Це Huawei LUNA акумулятор. І тут, до речі, невідомо, яка комірка, мабуть, це 12-та, ну, якщо я не помиляюсь. Ну, буде цікаво, якщо тут 12-та дійсно вийшла з ладу, то буде цікаво, чому вона тут вийшла з ладу, оскільки в попередніх двох саме 15-та комірка вийшла з ладу. Тож, давайте продовжимо. Далі нам потрібно буде вилучити всі ці дроти. Ми не будемо користуватися цією платою, мені це не подобається, додаткові з'єднання. Я використаю повністю алгоритм з першого відео, можете подивитися, як воно там все робиться. Можливо, ми знімемо це на відео процес, ну, будемо дивитися. Отже, перше враження у нас склалося позитивне. Ми маємо один модуль пожежогасіння на дві акумуляторні збірки і бонусом маємо додатково плати, хоча вони мені, в принципі, і не потрібні, тому що я буду переробляти, як я вже казав, так як мені, я вважаю, краще. Але дуже суттєвий бонус для тих, кому хочеться зробити швидко і спростити собі завдання по встановленню БМС-плати на ці збірки. Тож продовжуємо. Далі наш план: потрібно нам вилучити самі збірки з корпусів і далі вже від'єднати дроти, які нам не потрібні, оці заводські всі джгути і так далі, вони нам не підходять. І тоді ми перейдемо до встановлення БМС-плати, NKON і так далі. Ну, стандартна процедура, ми вже тут все знаємо, тому для нас це буде дуже просто. До речі, перед розбиранням нам слід заміряти, чи є у нас напруга на плюсовому і мінусовому контакті, тож ми, мабуть, зараз це зробимо. Я зараз візьму прилад для вимірювання внутрішнього опору, і ми поміряємо внутрішній опір і запишемо відразу, який він є от в такому стані.
Отже, міряємо першу збірку. У нас в першій збірці не було цих двох гвинтів. Не знаю, можливо, десь хтось забувся їх закрутити. Ну, це таке, це другорядне, ці гвинти я знайду, проблем з цим немає. На іншій у нас є також підігрів. Я бачив в коментарях, писали люди, що у декого не було підігріва. У мене є у всіх трьох варіантів, які мені приходили, підігрів. У всіх був. Зауважую. Ми його будемо вилучати. Можливо, комусь треба, то я їх окремо продаю, оскільки я їх не використовую. Тож, кому потрібні такі типи підігрівів, я вам показував, які вони є, які це моделі, то можете звертатися, я вам можу їх недорого віддати. І перша збірка у нас показує, як ви бачите, результат 6,38 Ом у нас опір і 51,5 вольт живлення. Ну, мінус, це я просто щипи не тою стороною під'єднав, неважливо. Можемо змінити, якщо це комусь. Дуже хороші показники, дуже, мені здається, хороші показники. Я думаю, в цій збірці потрібно буде перевірити всі ємності, подивимось, що воно нам покаже. Але попередньо мені дуже подобаються ці показники. І давайте перейдемо безпосередньо, я вимикатись не буду, відразу перейдемо на другу збірочку. Вона має, бачите, навіть всередині якась більш тут пилу і тому подібних речей. Ну, не знаю. Виглядає вона гірше, ніж попередні дві, але зараз давайте спробуємо заміряємо. Так само є підігрів, як я вже казав. Це та збірка, в якій не було модуля пожежогасіння і незрозумілі надписи. Не знаю, якщо хтось розбирається, що ця надпис означає, то можете написати в коментарях, буде цікаво почути вашу думку. Тож давайте зробимо замір. І ми тут, як не дивно, маємо кращі характеристики по опору 5,36 і вольтаж 52 вольта. Тому, як не дивно, стан візуально у неї гірший, але поки що попередньо ми бачимо кращі показники. Далі нам треба буде повилучати ці підсилювачі і вже вилучати саму збірку. Ну, продовжимо. Тож, відео буде, мені здається, дуже цікавим, тому кому і далі цікаві такі збірки, пишіть в коментарях, буду більше робити таких відео, як це переробляти, як це тестувати, де замовляти і тому подібні речі. Ну що, так, це у нас мінус і нього піде. Елемент номер 1 мінуса. Опір 0,3, напруга 3,28. 0,34, 3,28.
0,34, 3,28. 0,34, 3,28. Поки що все добре. Так, якщо тебе зацепити, щоб ти не падало. 0,35, опір більше, не знаю, а можливо я міряю трішки не на клемі. 0,34, 3,28. 0,33, 3,28. 0,34, 3,28. 0,33, 3,28. Так, далі у нас ця сторона. 0,34, 3,27, майже 28. 0,33, 3,28. 0,30, 32, 3,28. 0,37, 3,21. Не знаю, перемістити трішки сюди. Видно, видно, і поїхали далі. 0,34, 3,28. 0,30, погано я взяв. 0,31, 3,28. 0,33, 3,27. 0,33, 3,27. Абсолютно всі елементи в цій збірці працюючі. Не знаю, чому вона була оцінена як неробоча, але як би то не звучало дивно, це в моєму випадку це трішки погано, тому що я хотів взяти збірочку під 15S, оскільки в мене перша збірка 15S вже працює, то і наступні збірки в такій конфігурації слід під'єднувати 15S. 16S у нас не піде. Ну, будемо дивитися. Можливо, є якісь інші нюанси, нам треба буде дослідити більш детально цю збірочку і подивимось, можливо, є якісь інші нюанси, можливо, є якісь пошкодження, я ще її не оглядав більш детально, ну, маємо те, що маємо. Тобто купували 15S, оцінка мінус одна комірка, а виявляється, що всі комірки працюють, опір, в принципі, нормальний, десь там одна, я передивимося, можливо, є якісь нюанси, але те, що вона цілком тримає вольтаж на кожній комірці, свідчить про те, вона ж їхала дуже довгий термін, лежала на NKON якийсь термін, поки все це відбувалося і вона не розрядилася, свідчить про те, що комірки ще робочі, і їх можна, скоріш за все, використовувати. Тому маємо ось таку картину. Не знаю, як позитивно, це негативно. Я ж кажу, в моєму випадку це не зовсім добре, оскільки така збірка вже мені не підходить. Тобто або минулу збірку потрібно буде продати і вже будувати все на 16S, або вилучати з цієї збірки робочу відносно комірку і далі користуватись як 15S. Побачимо, все буде далі у відео, тож продовжуємо. І продовжуємо ми з наступною збіркою, де у нас зазначено, що 15-та комірка не працююча. Давайте ми її вилучимо і подивимося, чи це дійсно так.
І швиденько буду міряти. Так, тут у нас значить так, починаю. Перший елемент 0,45, 3,21. Так, чекайте, трішки я не так заміряв, давайте ми отак. 0,42, 3,21. Буде трішки коли міряю, я скільки я там декілька заміряв, у нас просто поверхневий швидкий огляд і замір. У нас немає мети зараз досягти максимально коректних значень. Ми просто промірюємо, якщо є якийсь дуже поганий елемент, він відразу буде про себе дасть про себе знати, він буде вибивати з Якщо у нас якісь там соті чи десяті навіть є відмінності, воно не суттєво, оскільки я можу трішки не так представляти самі вимірювані щупи. 0,43, 3,21, 0,42, 3,21, 0,42, 3,21, 0,40, 0,42, 3,21, 0,42, 3,21, 0,40, 0,43, 21, 0,43, 3,21, 0,43, 3,07. Можливо, тут будуть якісь питання у нас. Скільки напруга на елементі просаджена, це у нас 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 елемент, виходить. Це на 9 елемент просаджений. 0,41, 3,22, 0,41, 2,74. Ось тут уже у нас може бути проблема. Це у нас елемент номер 9, 10, 11 елемент, може бути з цим елементом питання, скоріше за все, він у нас є проблема. І поїхали далі. 3,21, 0,41, 3, 19. Так, тут нам треба трішки зробити зміну. Бо я так не зможу заміряти. 0,43, 19. Знову робимо зміну. 0,43, 2. І давайте так, це я давайте ще раз. Так, 0,43, 21. Елемент номер 15. 0,41, 3, 14. 0,38, 3. Наразі дві збірки протестовано попередньо. Далі нам залишилося визначити проблемний елемент. Не знаю, можливо, це і не дуже добре, що ці дві збірки показують нібито робочі, все-таки не даремно вони були списані як дефектні. А можливо, у NKON закінчились такі збірки, і вони або переплутали, або відправили акумулятори, які мали коштувати більше, тому не знаю, з чим це зв'язано. Я далі, мабуть, зберу їх на 16S і поставлю на сонячну станцію, подивитись на графіки. Там BMS-плата нам відразу буде сповіщати про те, чи є у нас проблеми з елементами. Якщо вони будуть, буде великий розбаланс і тому подібні речі. Ну, на лівій збірці ми то бачимо, що є у нас одна комірка просаджена, хоча елемент по вольтажу він просаджений, тобто він розряджений по факту. 2,8 вольт – це розряд даної комірки. Але чому він розряджений? Можливо, хтось щось замкнув чи якісь інші причини, тут невідомо. Надо його зарядити, поставити його на годин 20, щоб він постояв. Якщо він не дасть у нас просадку, а залишиться на 3,2 вольта зарядженим, то будемо вважати, що цей елемент цілком справний. Тому слід його зарядити для початку. Тож продовжуємо далі. Але в будь-якому випадку нам потрібно вилучити всі ці непотрібні нам дроти і також приберемо підігрів, він нам не потрібен. Тож давайте ми це відразу виконаємо. Для того, щоб наша збірка була готова до встановлення BMS-плати.
Тут у нас іде заряд, ось, 3 амперами, ну, повільно, але він іде. Трішки підрівняємо і далі вже я вам покажу, як у нас відобразить BMS-плата, чи є розбаланс. Якщо він буде, то відповідно увімкнеться балансир, і BMS-плата за допомогою балансира, ну, BMS-плата NKON, яка вміє балансувати, вона спробує збалансувати всі ці комірки і привести їх до нормального стану. Ну, я вам все покажу. Звісно, цей процес буде довгим, але для вас це займе дуже мало часу. Тому поки що такий вигляд маємо. Далі наше завдання припаяти сюди. Вилучати поки що жодну комірку не будемо. Прийнято таке рішення. Мені по опорам вони подобаються. Да, трішки гірше тут, ніж в цій, що без модуля пожежогасіння. Але тим не менше, вони обидві мають ще місце бути 16S. Не вилучати нічого. Ну, опір по коміркам мене влаштовує. Побачимо, як воно буде працювати. І, можливо, так і залишимо. Отже, дроти ми розпаяли, підключили тимчасово ось так BMS-плату, повісили без обтискання, підключив екранчик. І, відповідно, зробимо відразу включення і подивимось, які нам параметри відобразить BMS. У нас я вже вніс налаштування. Це у нас варіант, який був без модуля пожежогасіння. І давайте ми спробуємо подивимось. Тут у нас випадає, як ви бачите, 12-та комірка серед усіх, решта у нас в дуже гарному стані. Відповідно, на кришці у нас і було записано, що 12-та комірка у нас під підозрою. Тож, що ми далі зробимо? Давайте ми поміряємо для початку опір цієї комірки, чи вона відрізняється. Якщо він в нормі, то надалі ми просто її спробуємо дозарядити. Після того, як ми її дозарядимо, також включимо на, щоб збалансував у нас NKON балансир вбудований, добалансував, і подивимось, чи буде вона в подальшому випадати серед усіх. Давайте розпочнемо. Я вимкнув, і ми розпочнемо з заміра опору. Давайте 11 для початку. 0,32 і 12.
0,34, ну, трішки більше, але я б не сказав, що вона зовсім погана. Тож є сенс її дозарядити, цим ми зараз і займемось для того, щоб процес відбувався швидко. Можна було запустити на активний балансир JK BMS плати, він би заряджав його, але це було би, точніше не заряджав, а добалансовував би, але це дуже довгий процес. Тому ми скористаємось зарядним пристроєм зовнішнім і підзарядимо просто одну комірку. Чому вона вийшла з ладу, нам невідомо. Ми ж не, у нас історії попередньої немає по цій комірці. Тому все ставлю на заряд і продовжимо далі після підзарядки, покажу результат. Так, тепер займаємось батареєю, де, точніше збіркою, де був модуль пожежогасіння. Я під'єднав балансувальні проводи, однак в цьому варіанті поки що жодних проводів я не вкладував на своє місце, бо є підозра на дві комірки у нас в цій збірці. І у разі їх одної або двох вилучень потрібно буде переробляти дроти. Тому я їх не вкладував, щоб два рази в случае чого не робити одну ту саму роботу. І поки що ми таким навісним методом під'єднуємо БМС-плату і вмикаємо її перший раз. Звісно, у нас на екрані будуть нулі, оскільки у нас параметри не внесені в БМС, і вона поки що не розуміє, з чим їй потрібно працювати. А хоча ні, 69 визначилось. А, ну да, я ж БМС використовую ту саму. І ми бачимо, що у нас все визначилось. Оскільки БМС взята з цієї збірки, поки там підзаряджається, а в неї я вже вносив значення, і значення у нас абсолютно такі самі, тому БМС у нас автоматично активувалась і показала нам рівень. Бачите, 69%, так само, як і на тій, дуже добре. Це свідчить про те, що NKON слідкує за правильним і належним зберіганням цих збірок, тому це дуже добре. Давайте ми подивимось, що нам покаже БМС. Там був у нас просадки по напрузі по двом коміркам, причому не по 15, хоча на кришці зазначено, що саме 15-й елемент у нас має проблеми. Тому давайте ми спробуємо зараз під'єднатись до БМС і подивимось, який опір у нас по дротам і яка комірка у нас вибиватиметься з решти. Тут, як не дивно, ситуація набагато краща, балансир, звісно ж, працює, але всі комірки плюс-мінус, ну, я його підзаряджав ще до того, трішки рівняв на ній напругу, але ви бачите, що у нас абсолютно одинакові, практично одинакові в тисячних є тільки деякі розбіжності по дротам, це мінімум. І я, в принципі, думав, буде гірша картина, однак ми бачимо тут дуже гарну картину на перший погляд. Тобто напруги у нас ось такі.
BMS працює, балансує струм. Є певні комірки, які у нас трішки розбігаються, але ця розбіжність вона в межах похибки. Отже, маємо такий результат по цим двом збірочкам. Далі я буду їх приводити до ладу. Тут, в принципі, майже все закінчено, залишилось лише добалансувати, поставити і подивитися, як воно буде працювати на зарядах і розрядах. Тут аналогічно слід добалансуватись і вже далі будемо перевіряти, як воно буде поводитись безпосередньо на сонячній станції. Отже, на цьому перша частина відео буде закінчена. І безпосередньо вже в другій частині відео я покажу, як вони будуть встановлені в мою сонячну станцію. Скоріше за все, вони будуть залишатися, як і задумав виробник 16S, ми їх переробляти не будемо, але це ще поки попередні висновки, оскільки ми не перевіряли їх в зарядах і розрядах. Це ми будемо робити вже безпосередньо на станції, як закінчені конструкції. І, отже, на цьому відео буду закінчувати. Всім дякую за увагу. Кому було цікаве відео, ставимо вподобайки, поширюємо відео, підписуйтесь на канал, адже невдовзі буде друга частина відео, в якій ви зможете побачити, як вони працюють на сонячній станції, чи стабільно і так далі.